Прострілюваними дорогами ми їдемо до північних підступах до Бахмута. Їдемо швидко, наскільки це можливо. Один раз навіть снаряд пролітає десь поряд з авто і летить собі далі.
Недавно було трошечки. Якщо б газу не дав би, то вже б не давав би. Біля нас зірвалося 30 метрів.
Навкруги знищені села та ковилові степи. А ми добираємося до позиції польових гаубиць. Це, мабуть, найближча до супротивника артилерія. Одразу спускаємось в бліндаж. Війна тут активна, артилерія стріляє в умовах постійної контрбатарейної протидії.
Ну, після пострілу зразу всі біжуть в укриття, бо може прилетіти ответка. Але здебільшого вони не встигають нас засікти. Ми занадто швидко для них працюємо.
О, прикольно. Після цього починається очікування координат, по яким треба нанести удар. Очікування виявляється коротким.
Ось у мене на прийомі прийом.
Зараз буде робота, хай гості приготуються.
Плюс, плюс, прийняв.
Позиція оживає, все роблять дуже швидко. Швидкість тут – це життя.
Будуть працювати піхоті, тому використовують снаряди з осколками, наносять таке масоване вогневе ураження.
Після короткої серії пострілів гармату маскують і всі ховаються в укриття.
В режимі нон-стоп. Треба, ну, переважно. Коли треба, то завжди працюємо.
Ну, працюють в основному по піхоті.
Угу.
27 мм. Ну, а і попадають і в танчики. <laughs> Добре. І в дома.
Інтенсивна зараз робота?
Да. Раніше менше стріляли, зараз більше. Поставка трошки снарядів лучше стала.
От посиділи в бліндажі, пройшов певний час і, в принципі, ознак того, що гармату засікли, немає, тому можна вже там вийти з бліндажа. Ну і чекати на подальші координати.
Але через декілька хвилин десь поблизу починає вибухати.
Зараз команда в укриття і щось бахає так добряче. По фону. А що це було?
Ну, от кажуть, гради.
Знову очікування в бліндажі. Хлопці розповідають, як, хто, коли опинився на фронті. І показати рідним, що живі й цілі.
Хочеться передати привіт, звичайно, дружині. Скоро здивую. І хочеться передати Романії. Вона скоро буде поступати. Вдалого вибору, натхнення у навчанні. Ну і, звичайно, скоро перемога. Ми всі будемо вдома разом, як завжди.
А ви за це воюєте? За свою родину?
Звичайно, за брата, і він загинув.
Невдовзі знову надходить команда на вогонь. Хлопці починають готувати гармату.
І одразу відбій і в укриття команда. Ну, така війна тут динамічна.
Всі знову ховаються в укриттях.
Ну, можливо, пов'язано з тим, що зараз в небі помітили російський безпілотник і тому стріляти небезпечно.
Невдовзі в хаотичному порядку починають прилітати ракети.
Да, це наші виходи були.
Це не наші.
І наші? Так, близько.
Це що зараз?
Гради.
І що це от зараз бабахає?
Шукаю нас. Переважно всі нас, вони зараз по кругу, по діаметру, там, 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 там. Собі, як я казав, вибірково постріляю, постріляю, подивлюся з пташки з неба, подивлюся, що нічого не твориться, ніхто нікуди не біжить. Перестану стріляти. То у них тактика дурна.
Тобто українські гармаші зазвичай стріляють і маскуються швидше, ніж російська система розвідки їх помічає, а невдовзі знову тиша відносна.
Ну і знову вже деякий час там поблизу нічого не вибухає. І зараз триває таке очікування нових координат. Ситуація розслаблена дуже. Всі розслаблені, всі чекають.
У максимально зручних позиціях.
Я ж не просто очікую, я ж не очікую чогось хорошого, результату, пострілів у бік Російської Федерації. Очікую те, що люди, які працюють з бригадою, покажуться з найкращої сторони.
Невдовзі позиція знову оживає. А нас під звуки близьких прильотів вивозять з позиції.
В таких умовах постійної готовності, постійної напруги, постійної фронтової роботи і постійного змагання зі смертю бригадні артилеристи наближають перемогу. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Подробиці, марафон єдиних новин.